Як заробляти більше грошей? Це питання, яке почало мене турбувати дванадцять років тому, коли я тільки закінчувала університет, я навчалась на лінгвістичному факультеті, в мене була вже тоді змога працювати репетиторкою англійської мови, і, звісно, що тисячу шістсот гривень мене не влаштовувало. Зараз, через дванадцять років, я працюю в маркетингу в ай ті і маю свою частку в бізнесі. І сьогодні я би хотіла поділитися своїми чотирма кроками, які допомогли мені почати заробляти більше. Перед тим, як ми перейдемо до суті справи, я би хотіла попередити, що я не є експерткою і моя думка не є єдино правильною. Нехай це буде просто дружньою розмовою, де ми сидимо в розслабленій атмосфері і спілкуємося про гроші. Крок один – це змінити своє ставлення до грошей. Можливо, вам цього робити не потрібно, але якщо ви дивитесь це відео, то, скоріше за все, у вас є така ж проблема, як і в мене. Це упереджене ставлення до грошей. Це такі установки, які вас ведуть до того, що ви можете саботувати заробіток більших грошей. Як це працює? Якщо ви, як і я, виросли в сім'ї з не дуже високим достатком, то, скоріше за все, ви могли чути від своїх батьків чи від якихось, можливо, інших родичів такі фрази, що гроші псують людей. Всі багаті – це дуже погані люди. Неможливо заробити великі гроші дуже легко. Все має бути тільки через тяжку працю. Неможливо заробити чесним шляхом. Ну, краще вже я буду здорова й матиму сім'ю, ніж матиму гроші. І ще дуже-дуже багато таких установок. Ну, чули, правда ж? Чому з ними важливо боротися? Чому важливо з ними розпрощатися? Тому що, як я вже сказала, вони можуть вам заважати заробляти більше. І це все відбувається несвідомо. Ви думаєте, що ви хочете грошей, але ви всіма можливими шляхами будете уникати, щоб їх у вас з'явилося більше. Тому що хто хоче бути поганим? Та скоріш за все, що ніхто. Давайте зараз на прикладах я наведу вам декілька ситуацій, і ви зрозумієте, як з цими установками працювала я. Перша установка, я візьму їх дві, гроші даються тільки тяжким шляхом. Що б я найперше зробила, це я би спробувала знайти якесь підтвердження, що це не так. Тобто піддати сумніву ось цю фразу і подумати, чи завжди тяжка праця дорівнює великі гроші. Ну ви ж точно знаєте людей, які впахують, але при цьому вони не заробляють багато. Ну щось тут, мабуть, з цією фразою не так. Далі, ви чули точно таку фразу, що гроші – це не головне в житті. Набагато важливіше сім'я, духовність і так далі. Ну, правда ж звучить як якесь виправдання. Виправдання людини, яка заробляє недостатньо, але вона думає, ну, в мене хоч сім'я є. Але якщо ми задумаємося, ну невже в усіх багатих немає сім'ї? Невже вони всі нещасні? А як ми можемо ще з іншого боку зайти до цієї ситуації і подумати? Невже якщо я зароблятиму більше, це не буде кращим для моєї сім'ї? Я ж можу тоді дати їм кращий рівень життя. Ми тоді будемо почуватися безпечніше. Ну, ви, думаю, розумієте, що, коротше, ця вся срань, вона у людей в голові, і вона там віками в людей тримається.
Тому наш варіант – це все піддавати сумніву. Якщо у вас самих не виходить з цим працювати, то ідіть до психолога, я думаю, що декілька сесій і все буде в порядку. Ну і звісно, що це буде відбуватися поступово. Також я хотіла би зауважити, що дуже важливо не бути у цій всій ситуації жертвою, не думати, от моя мама мені казала оці фрази, вона винна в тому, що я не заробляю грошей. Ні, ви вже доросла людина, ви берете відповідальність за своє життя в свої руки. Неважливо, що вам казала мама, дід, баба. Неважливо, ви доросла людина, справляйтеся з цими установками самі. І коли ви не будете жертвою, вам буде набагато легше. Також я би хотіла на живому прикладі продемонструвати вам, як установки нам дуже часто заважають заробити взагалі хоч щось. Моя мама, вона в'яже м'які іграшки. Довгий час для неї це було хобі. Вона не очікувала взагалі ніякого заробітку, але в неї дійсно дуже гарно вдається ці іграшки в'язати. Я десь додам фото, ви подивитеся. І от одного дня я запропонувала їй, а що якщо продати ці іграшки? Вона сказала, та їх ніхто не купить, у людей нема грошей. Я кажу, давай спробуємо, постав ціну. Вона каже, я не знаю. Я кажу, ну як ти не знаєш, ти не можеш порахувати, скільки коштує день твоєї роботи. Ну вона рахувала, рахувала і, вгадайте, вона за іграшку виставила яку ціну? Мабуть, ви не вгадаєте, бо сто п'ятдесят гривень. Але ми розуміємо, що там ниток на таку суму. І тобто вона в результаті нічого не заробляє. І коли я завжди намагаюся в неї дізнатися ціну, бо в мене там якісь знайомі чи друзі хочуть замовити в неї цю іграшку, вони готові заплатити їй гроші, вона ніколи не може нормально сказати ціну. Ну, на що дуже тяжко ми з нею боремося, і вона нарешті погоджується, що дійсно ця іграшка коштує там п'ятсот, сімсот, вісімсот і більше гривень. Ось так от установки нам заважають, тому що ми боїмося бути поганими. Крок два. Нам потрібно зараз зрозуміти, на чому ми будемо заробляти. І дуже бажано позбавитись оцих ілюзій, де ви думаєте, що ви такі сіли, ось так от зробили, і вам посипались гроші. Скоріше за все, в житті такого не станеться. Дивіться, це чисто моя думка. Я от собі уявляю так, я вважаю, що я реалістка по життю, мені так завжди кажуть оточуючі, тому схильна їм повірити. Ну і сама, в принципі, знаю. Якщо ми візьмемо кімнату і відберемо туди просто двісті рандомних людей. І ми подивимося на цих людей, чим вони займаються, скільки вони заробляють. Як ви думаєте, скільки мільйонерів буде в цій кімнаті? Дуже великий шанс, що прям ні скільки. І дуже великий шанс, що прям одиниці з них будуть заробляти реально такі суми, які вражають. Так? Може, ніхто не буде взагалі заробляти, ну, хтось буде заробляти вище середнього. Про що це говорить? Про те, що у вас складається ілюзія, коли ви сидите в соцмережах, що всі дуже-дуже дохрініше заробляють, а ви от такі неуспішні. Ну от моя думка, що коли ми позбавимося ілюзій, коли ми проаналізуємо, а що ми справді дуже добре вміємо робити, от в нас прям є в цьому якийсь успіх, нам це подобається, в нас це виходить. І ще й сходиться так, що є люди, які готові за це платити. О, ось нам в цю сторону треба рухатися. І коли ми знайдемо цю штуку, і тоді ми маємо себе, скажімо так, запакувати, презентувати людям, тому що Дуже часто спеціаліст дуже гарно вміє робити свою роботу, але він при цьому не може про себе заявити. Тому вам треба вчитись про себе заявляти, запаковувати себе красиво, щоб вас і ваші послуги хотілося купити. Так? Також треба вміти брати на себе відповідальність. Я колись в себе в інстаграмі вписала такий пост, чим в ай ті junior відрізняється від сіньора, тому що junior заробляє мало, senior заробляє багато. І одне з ключового – це вміння брати на себе відповідальність і вирішувати проблеми. Не готові цього робити, скоріше за все, ви не будете заробляти багато, тому що людям, які вам платять гроші, їм треба, щоб ви вирішували їхні проблеми. Ще я хотіла би дати таку пораду. Перестаньте, будь ласка, хотіти конкретну суму. От в мене теж була така проблема, що я казала собі, я хочу заробляти тисячу доларів. Як я буду заробляти тисячу доларів, я буду дуже щасливою. Як ви думаєте, коли я почала заробляти тисячу доларів, що змінилось? Я почала казати собі, що я хочу три. А коли я заробила три, я почала казати, що хочу п'ять. А коли п'ять, я почала казати собі іншу суму. В якийсь момент я зрозуміла, що немає такої суми, яка реально мене зробить щасливою. Тому що я читала дослідження різноманітні, і в них було сказано про те, що навіть дуже багаті люди не відчувають якогось там суперщастя від цих грошей. І не міряйте все якоюсь певною сумою. Міряйте це відчуттями, ефектом. Тобто, що ви хочете мати. Наприклад, мені потрібні гроші, бо я хочу мати своє житло. І уявіть, які у вас будуть відчуття від цього, відчуття безпеки. Ось, до цього треба прагнути. Ну, звісно, якщо ви знаєте, скільки коштує будинок, то ви можете там, звісно, відштовхуватись від суми, але от місячний заробіток, така то сума, мені це виглядає не дуже хорошою стратегією, але це виключно моя думка. Наступний крок, номер три. Навчитися керувати своїми фінансами. Так, фінансова грамотність дуже важлива, проте, на жаль, її не вчать з дитинства чомусь. Ну, більшість дітей не вчать. До речі, я знімала відео, яке стосується фінансової грамотності, про те, як я заощадила гроші. Додам на нього посиланнячко, переходьте, дивіться. Вам треба навчитися правильно ставитися до грошей. Не так, що ви побачили сьогодні гроші, пішли, просто витратили все під нуль і такі собі сказали у виправдання, ну, я живу один раз, ну, у вас тоді, скоріш за все, ніколи не буде грошей. Дуже важливо з чогось хоча би почати, щоб заощаджувати, щоб зрозуміти, що таке ця фінансова свобода, коли в тебе є якісь накопичені гроші, і ти вже себе, ну, реально безпечніше почуваєш. Так, від реальної фінансової свободи може бути ще далеко, але, ну, ви на шляху, тому заощаджуємо. Борги. Я дуже не люблю борги, ні давати в борг. Я в тому відео, до речі, в своєму іншому розказала, чому не люблю давати в борг і не люблю брати в борг. Тобто розраховуйтеся з усіма кредитами, з усіма боргами і не влазьте в борги, вчіться жити по кишені. Ви можете сказати, в мене нема з чого заощаджувати, я живу в боргах, коротше, по-іншому неможливо. Можливо, шукайте варіанти, як заробити більше, як свої скіли покращити. Роззирніться, поспілкуйтеся з іншими спеціалістами у вашій сфері, можливо, пройдіть якесь навчання, пересильте себе і пробуйте заощаджувати знову таки.
Також я би хотіла відмітити іще своє ставлення до матеріальних речей. Я не можу сказати, що я повністю незалежна від матеріального, що мені на все пофіг, я сижу така, дивлюся, як співають пташечки. Ні, я купую собі важливі речі, але в мене немає оцього панічного бажання показати всім, що у мене є Dior чи Chanel. Якщо я, наприклад, купую MacBook, я його купую, тому що він мені потрібен для роботи. Я просто працюю з застосунками для маків і айфонів, і, власне, без MacBook я працювати не можу. Це вирішує мої питання. Але якщо мені MacBook цей не потрібен для роботи, я не буду витрачати на нього гроші. У мене далеко не останній MacBook, і я можу собі його дозволити. Але я його собі не купую, бо я не бачу навіщо. Я можу піти купити собі якусь звичайну річ, якісну. Я радше зверну увагу на якість, ніж я зверну увагу на бренд. І ще дам одну пораду стосовно цінності свого часу. Час – це ваші гроші. Дивіться, я думаю, що, можливо, ви маєте когось в своєму оточенні, можливо, це якісь ваші родичі, можливо, батьки, які можуть сказати, що ось таблетки в аптеці на іншому кінці міста, вони коштують на двадцять гривень дешевше, тому я сідаю в автобус і їду туди або йду пішки і купую собі ці таблетки. І ось цей підхід, коли ви не цінуєте свій час, ви вважаєте, що ви зекономите гроші, це так не працює. Ваш час має бути дуже цінним. Коли ви це самі будете розуміти, ви будете тоді заробляти більше. Я, наприклад, от зараз не прибираю в себе вдома взагалі. Я делегую це прибиральниці. Чому я так роблю? Тому що я розумію, що я за ці три чи чотири години, які людина буде в мене прибирати, я зможу сісти і заробити набагато більше грошей, ніж я заплатила цій людині. Тому з мисленням теж дуже важливо працювати. Знову моя рекомендація, щира рекомендація. Тут не буде реклами, до речі. Психолог. Шукайте свою людину і працюйте зі своїм мисленням. Четвертий крок – це навчитися зберігати мотивацію, тому що може так бути, що одного дня ви прям дуже заряджені, все, я буду заробляти гроші. Через тиждень ви виснажилися, зрозуміли, що вам щось не підходить, тяжко, важко, все, ви вже здулися, і ваша ціль вам може здаватися не такою привабливою, або вона вам все ще приваблива, але ви не відчуваєте ресурсу взагалі щось робити. Я вважаю, що дуже важливо робити те, що вам подобається. Ну і пам'ятайте, я казала, що тут має бути перетин. Вам це подобається і вам за це платять гроші. До речі, я скоро планую зняти відео про те, як знайти своє покликання, своє призначення, тому підписуйтесь, і ви побачите це відео першими. Як ще зберегти свою мотивацію? Вам треба зрозуміти, що таке дисципліна. Вам треба подружитися з дисципліною, тому що всі люди, які мають гроші, вони дисципліновані. Ви не можете сьогодні робити, потім десять днів не робити. Вам треба мати якийсь намічений план. До речі, в мене є відео про планування, переходьте, подивіться. Там я розказую про мотивацію, про те, як мені вдається. Спойлер, ніякої мотивації насправді немає. Все у нас заключається в правильному плануванні і в дисципліні. Зафіналимо. Моя думка незмінна. Розбагатіти так, що ви будете купувати собі якісь здоровенні маєтки, Порше Скоріше за все, не вдасться. <laughs> Вибачте, я реалістка. Ніякі ось ці курси з грошовими медитаціями, ніякі оці візуалізації, де ви приходите в салон Порше і сідаєте в автівку, і ви такі думаєте, зараз посижу, відчую цей вайб і куплю собі цю автівку. Цього не буде. Скоріше за все, з цим треба смиритися, і чим швидше ви прийдете до цієї думки, так, я тут роблю дисклеймер, щоб на мене не напали. Звісно, в когось є такі можливості, і в когось воно так і буде, що ви розбагатієте. Тому що є така теорія ймовірності, мож-, це може відбутися, але де гарантії, що ви будете <laughs> саме цією людиною? Тому чим швидше ви зрозумієте, що супермільярдів не буде, але ви все рівно можете підвищити рівень свого доходу, якість свого життя, тим ви зекономите більше часу. І далі я зараз пройдуся знову по кроках. Що треба зробити, щоб почати заробляти більше? Не стати супермільйонером, але заробляти більше. Перше, вам потрібно попрацювати своїм мисленням, оці всі установки, що багаті – це погані люди і так далі. Можете працювати з психологом, можете самі. Друге, вам потрібно зрозуміти, на чому ви будете заробляти. Бажано, щоб це перетиналося з тим, що вам подобається і що ви найкраще вмієте. Якщо не вмієте, довчайтеся, спитайте в людей, цікавтеся, гугліть, з різних кутів заглядайте і шукайте, як себе класно запакувати, щоб ваші послуги захотіли купити, навіть якщо ви найманий працівник. Наступний крок – це управління своїми фінансами, це заощадження, інвестиції, зміна ставлення до грошей в плані, що ви не транжира, ви живете по кишені, допоки ви не зберігаєте певну суму грошей. Хоча, власне, жити по кишені завжди – це гарне рішення. І останнє – це мотивація. А мотивація у нас, я би сказала, це дисципліна. Ну що, я все сказала, що хотіла. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, можете писати коменти. Хейтерські, будь ласка, не пишіть, бо я вас забаню, скоріше за все. Все, пока!